Депутати міської ради вкотре зібралися на позачергову сесію, аби розглянути питання про надання матеріальної допомоги сім'ям бердичівлян, які загинули та постраждали в ході проведення антитерористичної операції. Цього разу було вирішено виділити з міського бюджету сто тридцять тисяч гривень, плюс ще майже двадцять шість для сплати усіх податків, аби підтримати сімох мешканців нашого міста, переважно дружин та матерів поранених і загиблих захисників. Їхні прізвища та суму допомоги, викладені у проєкті рішення, озвучив секретар міськради.
Виділити матеріальну допомогу Безстрашній Ірині Олександрівні, дружині загиблого військовослужбовця, яка проживає в місті Бердичеві. Це учасник був антитерористичної операції Ящук Павло Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, у сумі шістдесят тисяч двісті сорок одна гривня. Тобто, щоб на руки сім'я могла отримати п'ятдесят тисяч. Дитина навчається в п'ятій школі. Друге. Виділити матеріальну допомогу сім'ї загиблого рядового міліції Старікова Євгена Андрійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, на матеріальне забезпечення дітей загиблого. Стариковій Алі Лаврентіївні, матері загиблого, в сумі тридцять тисяч, і Завістовській Олені Олександрі, матері, е, дітей загиблого, в сумі тридцять тисяч, в тому числі для сплати податку. Третій, е, пункт. Виділити матеріальну допомогу Мудрук Олені Миколаївні, матері військовослужбовця Мудрука Олега Сергійовича, вісімдесят сьомого року народження, який перебуває на лікуванні після отримання опіків під час виконання, е, військового обов'язку в сумі сімнадцять тисяч шістсот сорок вісім. Він знаходиться в тяжкому стані зараз на лікуванні. Виділити матеріальну допомогу військовослужбовцям, які отримали поранення під час виконання військової служби в ході пров-, в ході проведення антитерористичної операції. Це Назаренко Руслану Олександровичу в сумі п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три гривни, е, Козаченко Ользі Володимирівні, це матері солдата Козаченка Андрія Володимировича, сімдесят дев'ятого року народження, на лікування син, су-, сина в сумі п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три гривни, Рапалу Максиму Сергійовичу, старшому лейтенанту медичної служби, який пішов добровольцем і виконував, е, військову операцію, зараз поранений лікується, в сумі п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три гривні.
Іншим прийнятим рішенням депутати внесли відповідні зміни до міського бюджету, пов'язані з наданням матеріальної допомоги. Наприкінці сесії міський голова звернувся до народних обранців як до керівників підприємств та організацій, чиї працівники нині підлягають третій хвилі мобілізації.
Якщо ваші призвані в армії, то, безумовно, до нас звертаються, як до міської влади, звертаються до допомоги члени сім'ї і так далі. Але я просив би тих керівників установ організацій, де ці люди призвані, поцікавтесь, будь ласка, де ці хлопці служать, в яких підрозділах, яка допомога їм потрібна. Це раз. І друге, поцікавтеся, як живуть їхні сім'ї.
Яка в сім'ї проблема, можливо, якась потрібна допомога. Це теж святий наш обов'язок. Тепер ще одне питання. Збільшилась кількість біженців у місті Бердичів. Ми також звертаємося до вас, до керівників, до бізнесу, значить, з, з проханням допомогти. Справа в тому, що я просив би і всі служби, і лікарня, і всі інші служби відноситися до цих людей, ну, тричі, більш уважніше, ніж по-особливому. Тому що ці люди, ну, пройшли дуже страшні випробування, вони приїхали сюди з сім'ями, дітьми, вони живуть близьких родичів, і потрібно їм надати максимально можливу допомогу для того, щоб ці люди відчули себе, що їх прийняли по-людськи, надали допомогу в всіх питаннях, які вони потребують. Це також я хотів би, щоб ви теж на це звернули увагу.
Депутати, члени виконкому вже неодноразово надавали посильну допомогу бердичівським воїнам, збирали гроші, каже Василь Мазур. Нині місто готує чергову партію необхідних речей для відправки нашим артилеристам. Тож попросив депутатів, якщо ті мають змогу, долучитись до надання помочі військовим ще раз. Також стало відомо, що двадцятого серпня секретар міської ради і двоє депутатів поїдуть до міста побратима Бердичева Седліце. Поляки теж не лишаються байдужими і хочуть передати нашим воїнам бронежилети.
Проходження всіх проплат через казначейство.